Вітаю, друзі! За кордоном зараз проживає кілька мільйонів українців. Хтось виїхав ще задовго до початку повномасштабної війни, але більшість з них вирішили поїхати за межі України після подій у лютому двадцять другого року. І для того, щоб об'єднати українців за кордоном і краще протидіяти російським наративам, в Україні планують створити нове міністерство. Чим воно буде займатися та чи є в ньому сенс? Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Тож днями президент України Володимир Зеленський розказав про створення нової інституції, яка має на меті об'єднати українців за кордоном і сприяти протидії російським наративам. Також передбачається, що ця установа має підтримувати та розвивати зв'язки українців з Україною і захищати спільні інтереси України за кордоном як нації. Логічно припустити, що це все робиться у відповідь на політику тих країн, які надають українцям тимчасовий захист і намагаються максимально їх інтегрувати у своє життя, надаючи соціальну підтримку та заохочуючи до вивчення мови, здобуття дітьми місцевої освіти, працевлаштування і тому подібне. Тому президент Зеленський наголосив, що освітні, культурні і інформаційні потреби українців в інших країнах вимагають більшої активності від держави. І, за його словами, це принципово нове завдання для України, пов'язане із кількістю співвітчизників за кордоном. І одна система Міністерства закордонних справ із цим не може впоратись. Окрім цього, Зеленський підкреслив, що держава має модернізувати свої інституції так, аби вони відповідали сучасному завданню об'єднати всіх українців навколо своєї країни, навколо захисту України та навколо зміцнення позицій у світі. І саме тому Україна хоче посилити свою інституційну присутність у країнах-партнерах. Це буде зроблено двома шляхами. По-перше, вже скоро відкриють нові консульства України за кордоном, зокрема в Польщі, Німеччині, Болгарії, Італії, Чехії, Словаччині та Франції. В деяких країнах це будуть додаткові установи, а в деяких перші в історії. Що з цього вийде та чи матиме це якийсь ефект, побачимо згодом. А зараз давайте поговоримо загалом про настрої українців за кордоном і чи планують вони повертатися в Україну після закінчення війни. Так, дослідницька компанія Gradus Research провела міграційне дослідження українців за кордоном і проаналізувала їхні настрої та готовність будувати плани в умовах невизначеності. Так, більшість опитаних українських мігрантів, а це приблизно шістдесят чотири відсотки, зовсім не адаптувалися до життя в країнах тимчасового перебування. А це означає, що в подальшому вони таки планують повернутися в Україну, але поки що не можуть визначитися, коли саме це станеться. При цьому найбільше хочуть повернутися ті мігранти, які працюють віддалено на українські компанії або тимчасово не мають роботи. Але багатьох українців стримує повернутися додому саме те, що за кордоном вони відчувають особисту безпеку і є спокійними за безпеку своїх дітей.
Після двох з половиною років повномасштабної війни з Росією за кордоном залишаються близько чотирьох мільйонів шестисот тисяч українців. Більшість з них планують повернутися, але чим довше триває війна, тим більше біженців змінюють свою думку і вирішують залишатися за кордоном назавжди. Також є процес заміни біженців. Ті, хто хочуть повернутися, їдуть до України, а виїжджають ті, хто хоче жити за кордоном. Друзі, на цьому у мене все. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, наскільки важливо та доцільно створювати такі установи, плануєте ви повертатись додому чи хочете залишитись жити за кордоном. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо ПершаВіза – все про життя та роботу за кордоном.